Щодо моєї підтримки кандидата в президенти, я є організатор та лідер національного профспілкового руху. За та в підтримку національних інтересів в першу чергу. Серед двох кандидатів мій вибір точно так само, як і вибір сімдесяти трьох відсотків населення країни, був очевидний. Да, я дійсно голосувала за Зеленського, бо вірила в зміни. Я не маю жодного відношення до Офісу президента. Але водночас скажу зараз чесно і відкрито, я ні на секунду не пожалкувала про свій вибір. Я з гордістю можу сказати, як і мільйони українців, що саме завдяки йому українці зараз стали чути, знати і поважати в усьому світі. Йому аплодують усі дипломати, політики, конгреси та парламентарі світу стоячи. Це людина, яка змінила хід історії людства. Це не має жодного відношення до конкурсу «Арма» та моєї політичної неупередженості. Але я переконана, якби ми тоді не стояли проти Порошенка, цього б не було, уже б не було б України. Мною проведено десятки мітингів не за кандидата, а проти корумпованої влади Порошенка, Свинарчука, Грановського, Гонтарєвої, Фукса, Льовочкіна, Фірташа та Роттердам Плюс та інших, що дірвалися до бюджетної годівниці.